Привіт! Мене звати Ольга Рибка. Ви на каналі ПРО-ПМ. Сьогодні ми в прекрасному місті Львові на конференції для майстрів з перманентного макіяжу. Конференція без брендів, без реклами для розвитку нашої професійності і особистості. Ідемо знайомитися з спікерами. Come on! Як виникла ідея втілити сьогоднішню подію?
Ми зустрілися у Львові, і нас так занесло сюди одномоментно.
Та якось ми зрозуміли, що вже затягується, що ми не повертаємось, якось хочеться працювати, якось хочеться якісь такі заходи робити. Потім вона робить таку публікацію, так гучну, і каже, як достали всі ці бренди. Кожен притягує на себе одіяло і кожен показує, хто крутіше з цими брендами. Ти можеш працювати на чому завгідно, але не через хайп, не через якийсь такий піар. І я Олі пишу: слухай, давай без брендів. Одна, знаєш, наговорюю таке голосове величезне. І вона мені: да, юху, давай. І
Я сказала, Катя підхватила.
Ну так, ми дуже в тандемі працюємо. А знаєте, як інь і янь один одну доповнюємо, тому що я без Олі не змогла б навіть замахнутися.
Навіть профілі співпадають.
<laughs>
Робочі профілі та позитивні профілі.
Робочі, так.
Як це?
Робочий профіль.
А, та, на сторони співпадають. Унікальність цієї події, в принципі, в її організації, в її ідеї. Ми хочемо з Олею, знаєте, перевернути рівень евентів в Україні, дати майстрам дійсно інший посил, щоб вони зрозуміли, що чого ми варті. Знаєте, майстри перманентного макіяжу дуже круті люди, дуже з великим інтелектом, з великим бажанням. Да? А евенти якось гарні, але одноманітні, да, якби. І щось хотілося зробити таке, щоб було достойне.
Так, і я ще хочу додати, що зазвичай, коли виходить спікер, наприклад, на сцену, і він говорить, що саме його матеріали, саме його машинка, саме його картридж і пігмент зробить і допоможе майстру.
І зробити таку роботу.
Так, зробити цю роботу. Але ж ми всі знаємо, що тут не лише це від того залежить. І виходить так, що якийсь учасник конференції передивився купу конференцій і закупив просто купу обладнання, і якби треба щось одне, і звикати до одного. І потім розуміти цей тандем між своїми матеріалами, своєю машинкою, своєю голкою, своїми пігментами, до яких ви звикли. І тоді у вас буде виходити щось краще.
Вау!
Завжди маркетинг працює на те, що моє найкраще і тільки моє може дати вам результат.
Слухай, ні, ще мені дуже подобається, коли кажуть, не моє найкраще, а отам погане, а у нас хороше.
Так, це не добра конкуренція, так?
Мені дуже подобається, знаєте, як роблять на інших заходах, наприклад, в інших індустріях нашої суміжної професії б'юті. Там є партнери, там є спонсори, там є реклама брендів, але косметолог дає, наприклад, да, якщо косметолог, він просто дає свій протокол, як робити класно, що за чим. І якщо ви хочете, от я користуюсь таким, таким і таким філером, або таким, таким пігментом, то просто можна вчити правильно робити протоколи, процедури, робити їх гарно, але не просувати той бренд, який тобі вигідно. Ну, тому що я знаю, дуже багато майстрів продають на люди один бренд, а працюють іншим.
Так.
Оцінюючи той шлях, який ви обоє подолали з роботи в Харкові, в роботі у Львові і навіть організації конференції, скажімо, не в рідному, так, для вас місті, а таке відчуття, що ви завжди обираєте рух вперед. Так було завжди?
Так було завжди. Особисто в мене так було завжди. Якщо ти виходиш із зони свого комфорту, то ти ростеш. І те ми і робимо.
Ви знаєте, а я знаходжусь в своїй зоні комфорту, я просто кайфую. Я не люблю це такий вислів, там, я вигорів, я не в ресурсі, або я виходжу з зони комфорту. То, йо-моє, я повинна бути в зоні комфорту, щоб творити таку конференцію. Я просто як риба в воді, рибка. <laughs> Я як риба в воді, мені дуже подобаються люди, організація, оця суєта, відповідальність. Я нормально себе в цьому почуваю, адекватно. Оля не дасть, как это, соврать, обманути.
Обманути.
<laughs> Та, це нормально, все нас злагоджено. Тобто я не можу сказати, що ми переїхали і ми тут себе тут там заполоняємо, як Чужі люди. Країна одна для всіх. Ми себе почуваємо вдома, в нас немає відчуття, що ми десь не там. Просто ми любимо більше те місце, де ми народились, де ми жили і де ми працювали. Зараз ми любимо це місце, де ми тут знаходимося, тут працюємо. Я не сприймаю, що ми десь не вдома або на чужині. Країна для всіх одна, мені комфортно, не знаю.
Прямо моїми словами говорите, коли я приїхала в Харків до Юлії Новоселової в 16-му році за базовими знаннями, я почувала себе вдома, тому що це дійсно, коли ми в Україні, ми завжди господарі, де б ми не опинилися.
Так.
Є таке, правда?
Є таке почуття, за кордоном такого нема почуття, а тут є, мені комфортно і в Одесі, і в Києві, і у Львові, і у Харкові.
Так, звичайно.
Я кайфую від України.
Що порадити людям, які бояться виходити із своєї зони комфорту, бояться йти в розвиток і мають багато страхів.
А може їм це не потрібно?
Угу. Я теж про це подумала, що це або характер, або, ну,
І все. І тот, хто хоче, то це буде робити, тот буде виходити на сцену і якось розвиватися. А кому це не комфортно, йому просто це не потрібно.
А якщо людина хоче, але в неї є страхи, можна якось подолати ці страхи, які не просто десь нав'язані або
це прям питання, як наче для мене.
до психолога, так?
<laughs> Ні. Тому що я долаю свої страхи, і я вважаю, що є багато ресурсів, скажімо так, або це не ресурсів, я не знаю, як сказати. Є курси, <laughs> почнемо з цього.
Де знаходити інформацію?
Так, де знаходити інформацію, де тебе навчають, як говорити, як там виступати.
Слухайте, ну це як їзда на авто. Ти хочеш їздити на авто? Ти кайфуєш від авто?
То ти йдеш, так.
Тобі страшно, ти йдеш і тренуєшся. Просто так з першого разу ти не поїдеш на автівці. То як
А я перша взагалі одна, я не їздила на машині, я з кимось їздила.
я цілий рік їздила поруч, ну, знаєш, хтось, і сама поїхала.
<laughs> А потім я вийшла із зони комфорту, сама поїхала, це було так сикотно. Але потім, ну, все як по маслу.
Але потім по всій Європі.
Да, треба вийти з зони комфорту.
<laughs> Треба спробувати.
Це наш двигун.
Так.
Що змінилось у вашій роботі з лютого 22-го року?
Так багато всього змінилося.
Ми її ще більше полюбили.
Ну, по-перше, на жаль, я залишилась без своєї студії, без своєї школи, але я не опускаю руки, і ми йдемо вперед.
<laughs> У мене життя кардинально змінилось просто на 180 градусів. Раніше я працювала з клієнтами, з майстрами, з навчанням для майстрів. А зараз я зрозуміла, що я вже не дуже хочу працювати з клієнтами. Я хочу більше працювати своїми мізками, не гарно звучить, своїм інтелектом.
Я хочу робити щось більш цінніше, чим просто гарні красиві брові, які можуть робити он всі наші майстри. Ну, я стала мамою, я зараз якби і в декреті, і в мене зовсім інше життя стало.
Дуже класне запитання на закінчення нашого інтерв'ю. А якою б ви хотіли бачити ком'юніті майстрів з перманентного макіяжу в Україні через рік?
Яке ком'юніті? Слухайте, таке, яке дуже дружнє, які між собою спілкуються, обмінюються світлинами, відмічають друг друга. Знаєш, таку дружну, дружну, класну атмосферу. Розвивайтеся, знайте свій шлях, запитайте у себе, ким ви себе бачите через 10 років. І просто поміркуйте над цим запитанням.
Ходьте в гості на івенти своїх колег, підтримуйте їх, ходіть в гості один до одного, колаборуйтеся, робіть спільні майстер-класи. І це об'єднує, надихає, підтримує. Це насправді не страшно, а дуже-дуже приємно.
І, друзі, бажаю вам все ж таки набратися сміливості і виходити із своєї зони комфорту.